Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила Україна і наша область впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Наші журналісти побували на україно-білоруському кордоні. Цього тижня Росія знову завдала ракетних ударів по Рівненщині. Постраждала цивільна інфраструктура. Через обстріли на Рівненщині продовжується відключення електроенергії. Цього тижня інформаційний простір сколихнула звістка. На кордоні з Білоруссю будують паркан. Хтось його порівнював зі стіною Яценюка, хтось скептично стверджував, що паркан нікого і нічого не втримає. Так чи інакше, але будівництво паркану триває. В Офісі президента стверджують, він допоможе захистити Україну з півночі. Щоправда, от будують його лише в Житомирській та Волинській областях. Чомусь Рівненщину оминули. Хоча наша область має 218 кілометрів з Білоруссю. Тож чи захищений україно-білоруський кордон в нашій області та які сюрпризи очікують незваних гостей у разі наступу, бачив наш Вадим Мороз. Він цього тижня побував на кордоні, він і продовжить.
Десь там, посеред лісу, ховаються білоруські військові. Прогулюватися нульовим кілометром, як це роблять українські прикордонники і голова Рівненської ОВА, вони не наважуються. Українські військові кажуть, що роблять правильно, адже чи не на кожному кроці на них чекають сюрпризи.
По всій ділянці розташовані мінно-взривні загородження, мінні шлагбауми, лісові завали.
Ми зараз на контрольно-пропускному пункті Городище, позаду уже Білорусь, а це своєрідна така сіра зона. Військові розповідають, що вони готові зустрічати ворога, якщо він все ж таки наважиться сюди піти. Тут усе навколо заміновано і бачимо, також є протитанковий рів, якщо все ж таки ворог наважиться. Іншої дороги немає. Тож кордон, запевняють військові, під замком. Це прекрасно розуміють і по ту сторону. Жодних даних про підготовку нападу у наших бійців немає.
Ми постійно відстежуємо її за допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою розвідки. На даний момент скупчення будь-якого особового складу чи техніки, яка б загрожувала нашій державі, немає.
Якщо по ту сторону перестануть рахуватися із здоровим глуздом, в українських військових є як привітати непроханих гостей.
Дуже потужна зброя, пробиває броню, бронетехніку пробиває і так само, якщо осколочно-фугасними зарядами, знищує піхоту знищує.
Боєць ТРО із позивним «Ребро» демонструє СПГ-9 «Спис». Зброя ще радянського виробництва, але надійна, працює безвідмовно.
Патрон калібру 12,7.
Може працювати як по повітряних цілях, на низьких висотах, також проти легкоброньованої техніки противника та по піхоті, живій силі.
Великокаліберний кулемет Браунінг М2. Дальність стрільби 2 кілометри. Стоїть на озброєнні країн НАТО. Боєць із позивним «Британець» каже, зброя потужна і дієва.
Це кулемет Дігтярова, Шпагіна, крупнокаліберний, ДШК скорочено, в народі говорить Дашка. Калібр 12,7, по наземних цілях ефективність вогню до 3,5 км, по повітрі 2400.
Їхня ДШК або «Дашка», як називають бійці мобільної групи «Кулемет», у вправних руках страшний сон для піхоти. Використовують цю установку і для збивання дронів. Поки що іранських шахедів тут не бачили, але як доведеться, то вимушене приземлення забезпечене. Бійці, з якими спілкуємося, формують мобільні групи швидкого реагування. Їм задають координати, вони виїжджають і відпрацьовують по цілях. Кожен тут із своєю мотивацією.
У мене вдома сім'я, і я знаю, що я чому можу, тим допоможу навіть своїй сім'ї. І також всі мої хлопці воюють, і вдома сидіти в стороні я не можу. Ну і це вже в мене, як би сказати, дуже багато побратимів 16 року. І вони всі воюють так само я.
А це вже тренування ДФТГ. Відпрацьовують зачистку території. Все чітко та злагоджено. Тут ніхто не відбуває номер, на кожного можна покластися. Хлопці усі місцеві, знають навколишню місцевість як свої п'ять пальців.
Більшість із них це єгеря, мисливці, ті, які знають досить досконало кожен ліс, кожну дорожку тут, яка є. І я вам скажу, що ми можемо так легко зайти до Мінську і пройти назад. Ніхто не побачить.
Коли працював пікап, так прикриття. Відхід групи прикриття. Дим кинули і пікапчик працював. Потім включили в систему вогню ДШК, великокаліберний кулемет. Там шаблона немає, там буває по-різному, але потрібно відпрацювати всі етапи, і вже командир відділення на місці чи старший солдат, який буде старшої групи, буде застосовувати той чи інший елемент.
Також на Рівненщині готуються до зведення захисної стіни вздовж кордону.
Будемо використовувати таку захисну споруду, як паркан, а місця визначаємо і продовжуємо підготовчі дії.
Військові переконують, що нападу чекати не варто. Втім, якщо противник наважиться, далі нульового кілометра дійти буде максимально складно. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.
Минулого тижня Росія знову обстрілювала нашу країну. 15 листопада ворог завдав найбільшого ракетного удару з часів відкритого вторгнення. Загалом за тиждень Росія здійснила по Україні 148 ракетних нападів. 111 з них припало саме на 15 листопада. Однак знаково, що завдяки протиракетним системам, що надають Україні наші союзники, нашим ППО вдалося збити 102 ворожі повітряні цілі. Керівництво Пентагону вже відмітило, що українці користуються натівською зброєю ефективніше, аніж самі війська НАТО. Та все ж деякі ракети таки змогли досягнути цілей. Прилетіло цього тижня і на Рівненщину. Внаслідок обстрілу 15 листопада в обласному центрі постраждало щонайменше 9 приватних та один багатоповерховий будинок. Наша Ірина Жуковська побувала поблизу місця ракетного удару. Вона розповість, як оговтуються рівняни від ракетного терору Росії.
15 листопада на 265-й день повномасштабної війни Росія здійснила наймасовіший пуск ракет по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Серед міст, які постраждали, опинилось і Рівне. Ворог вдруге за кілька тижнів атакував нашу енергетику.
Ворог наніс черговий 15-й ракетний удар по території області. І знову об'єкт енергетичної інфраструктури. Крім нього, постраждали 9 приватних осель та один багатоквартирний будинок. Вже працюємо над подоланням наслідків 24/7 енергетики, комунальні служби працюють над подоланням. 92 604 абонента поки що залишаються без енергоживлення.
Внаслідок ракетного удару вікна, які нещодавно замінили у будинках, які знаходяться поруч, знову повилітали. Людей ударною хвилею відкинуло на кілька метрів.
Да, мене контузія була.
Якраз бачила, як ракети летіли.
Дві ракети при мені можна було прочитати на тих ракетах навіть. Тривога не страшно, на город виходили, а тут залізяки такі летіли по тому городу. Що, ну, весело було. Весело, але ми не злякливих. Ми не злякливих, ми все розуміємо, що це треба пережити. Звичайно, цей будинок тут не треба, щоб він тут стояв, але він стоїть.
Він вже є.
Вікна повибивало, двері повиривало, міжкімнатні двері в людей повиривало.
Повиривало міжкімнатні двері. Це у вашому будинку, так?
Да, да.
Як розповідають місцеві, не вірили, що ворог атакуватиме вдруге. Сподівались, що цього разу загроза мине. Кажуть, вибух був настільки потужним, що затряслись стіни.
Боже, мене серце хватало, що я таблетки не встигала. Чули, як вже Ракета ще одна, ото як бахнуло тут, і там задвижало тако, бо ми в дружбі там в убіжищі, то те отако аж задрижала стіна. Діти сидять тако рядом, кажу: "Рома, Боже, успокойся". Ну, і тако бачу, привернула його, кажу, все. Малий став плакати, потім прийшла вже його мама і стали вже тихомирити. Кажу, не треба, кажу, все воно пройде зараз, все, все. Слава Богу, пересиділи.
Сьогодні рівняни оговтуються від пережитого. Внаслідок ракетного удару у багатьох районах міста та області зникло світло. Тож мешканцям Рівненщини радять запастись терпінням та економити електроенергію. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.
Перебої зі світлом. Після останнього ракетного удару, який завдали війська Росії, без електроенергії лишилася значна частина України. Серед них і Рівненщина. Наша енергосистема не встигла оговтатися від попереднього обстрілу і ось знову. Спочатку Рівнеобленерго запровадило графіки відключення електроенергії, щоб хоч якось збалансувати енергетичну систему. Однак навантаження на мережу постійно призводить до аварійних відключень. Відтак в області були змушені запровадити додаткові обмеження електропостачання. А аварійне відключення спричинило суттєве відхилення від оприлюднених раніше графіків. Чому так відбувалося та скільки часу ще триватиме, у матеріалі Дар'ї Солодовник.
Не встигли оговтатися, як знову. Лишень відновили стабільну подачу електроенергії, а окупанти завдали повторний удар по об'єкту енергетичної інфраструктури у області. На Рівненщині знову запроваджують погодинні відключення світла. Фахівці кажуть, ситуація насправді складна.
Енергетикам доводиться застосовувати ще й додаткові обмеження електропостачання. Тобто, якщо говорити про планові відключення, про графіки, які ми складаємо, тут все зрозуміло. Ми намагаємося їх дотримуватися. Проте, на жаль, існують ще й аварійні відключення. Це коли спрацьовує автоматика, мережі не витримують і відключаються самі. Або ми отримуємо команду від НЕК «Укренерго», коли протягом від 3 до 15 хвилин ми маємо обмежити потужність у мережах.
Після обстрілів електроенергія у дефіциті, і аби стабілізувати ситуацію, потрібно вдаватися до відключень. Найбільший пік споживання припадає у період з 8 ранку і до 11 та ввечері з 17 до 23. Однак рівняни нарікають, що попри визначені години відключень, часом доводиться сидіти без світла цілий день.
У нас все повністю на електроенергії, тому нема навіть підігріти десь води чи якоїсь їжі для маленьких дітей. У нас в гуртожитку дуже багато дітей. Я ставлюся, як би сказати, з розумінням того, що в нас зараз в країні така ситуація, ми мусимо якось, кожен воює на своєму фронті, але якщо є графік, то бажано, щоб його дотримувалися, щоб люди могли розраховувати. Півгодини – це дуже багато для нас. Води нагріти, їсти зготовити, і це Потрібно робити.
Помічав, що не виконується графік. Це погано.
А чим це погано? Чи ви не можете спланувати свій день чи що?
Ну, спланувати свій день, роботу свою і так далі. Треба все-таки більш-менш дотримуватися.
Не збігається з розкладом відключення не в місті і не тільки в місті Рівного, а в інших населених пунктах.
Люди намагаються пристосовуватися до реалій. Усі плани, які потребують електроенергії, переносять на ніч.
Це роблю ночі. Вночі перу, вночі печу, вночі. Мені підходить все, аби нам було добре.
Та ось відключають світло далеко не у всіх будинках, і це не поділ на білих та чорних. Міський голова Рівного взявся пояснювати, чому у двох сусідніх будинках може бути різна ситуація із наявністю електроенергії.
Бувають такі шахматні підключення будинків до підстанцій. Так, буває. Це питання не до влади, не до енергетиків. Питання, що в 80-х, 90-х у вас колись так було підключено будинок до мережі. І щось змінити зараз неможливо. На деяких об'єктах і на деяких вулицях світиться світло постійно. Тому що там є підключені важливі об'єкти критичної інфраструктури.
Відхилення від графіку пов'язане із тим, що є ще й екстрені відключення, які ніхто не може спрогнозувати. Їх застосовують, коли стрімко зростає споживання електроенергії.
Якщо цього не робити, повністю вийдуть з ладу ті мережі, які зараз працюють. І коли буде відновлене електрообладнання, яке зазнало ракетних ударів, не буде можливості подавати за нормальною схемою електричної енергії. Тобто тоді споживачі будуть без електричної енергії значно довше, можливо, навіть і по декілька діб, які будуть потрібні для того, щоб відремонтувати ці електромережі.
Фахівці поки не беруться прогнозувати, скільки часу знадобиться, аби відремонтувати об'єкти енергетичної інфраструктури у області. Тому і надалі просять з розумінням відноситись до відключень та зменшити обсяги споживання електроенергії. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.
А я нагадую, ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group. І далі ми поговоримо про таке. Спочатку незаконне будівництво, згодом проблеми із газопостачанням. У чому проблема? Скільки коштують свічки та ліхтарики на ринках Рівного? Пам'ять про загиблого сина його матір збудувала спортивний майданчик. Спершу незаконно збудували балкон, який нищить будинок, а тепер не дають запустити опалення у квартирах. Мова про мешканця будинку на вулиці Парковій, 2. Уже 7 років голова ОСББ та сусіди не можуть дійти компромісу із власником незаконної прибудови. Звертались у всі інстанції, однак справу дивним чином закривали. Тепер же порушник став причиною того, що 40 квартир у будинку лишились без опалення.
Знаково, що хоч міський голова Рівного на камеру відмовився коментувати цю ситуацію, та все ж зумів допомогти мешканцям будинку. Після того, як журналісти звернулися до Олександра Третяка за коментарем, він нам відмовив. Натомість доручив правоохоронцям силоміць відчинити квартиру, а комунальникам забезпечити подачу тепла. Що вони успішно і зробили. Та от чи потрібно було для цього втручання журналістів? Усі деталі історії знає Ірина Жуковська.
Скандально відомий балкон у центрі Рівного уже 7 років не дає спокою мешканцям будинку на вулиці Парковій, 2. Його збудували всупереч усім будівельним нормам. Через велике навантаження на будинок мешканці бояться, він може не витримати. Тому звертались до правоохоронців та влади міста, аби ті допомогли. Однак обіцянки так і лишились невиконаними. Тепер же у місцевих нова проблема. Горе-забудовник під час будівництва балкона чи то пошкодив тепломережу, чи навмисно зробив так, аби опалення не змогли запустити у квартири. Він затопив своїх сусідів і тепер не виходить на зв'язок.
Ми 7 років маємо терористів в нашому будинку, які кожен рік не дають можливість запустити систему опалення. Всі рази ми не могли просто повітря спустити, а на цей раз вони вирішили просто, чи відкрили кран, чи втрутились в систему центрального опалення, і ми не знаємо, в чому причина. Коли ми запустили, затопили нижню квартиру, ми склали акт затоплення і чекаємо, і шукаємо допомоги чи міського голови, хто міг би вскрити цю квартиру і усунути проблему.
Олексій Кошолкін – власник квартири на третьому поверсі. Вона знаходиться прямо під помешканням горе-забудовника. 2 тижні тому, коли голова ОСББ намагався увімкнути опалення, його квартиру затопило, тож довелось його вимикати. Тепер без опалення лишилось 3 під'їзди, а це 40 квартир, у яких мешкають пенсіонери та сім'ї з маленькими дітьми.
Нам зіпсували квартиру. Зверху зробили цей ремонт, балкон, квартира зіпсована, ну, тобто пішли тріщини, погіршилося освітлення в квартирі. І оце от насамперед нас затопило. Нас затопили в цьому році, і якби нас там не було вдома, то наслідки були б жахливі. Так, ну, обійшлося просто звичайним потопом, і із-за того постраждали люди всього будинку, не мають опалення.
Вода з квартири на четвертому поверсі залилась у помешкання, які знаходяться на поверх нижче, зіпсувала стелю, стіни, подекуди навіть техніку. Тепер там потрібно робити ремонт, однак від кого отримати компенсацію люди не знають.
По потолку пішли такі от потьоки. Тобто вся вода, що стояла в них, її ніхто не прибирав, вона впиталася, проникла в потолок. І в ванні от відвалилася тут штукатурка. Тобто добре, що вчасно перекрили води, так би був набагато більший потоп.
Так, я так розумію, стікала вода у вас.
Да, стікала на підлогу, ну, збирали з підлоги, ну, лилася вода. І тут вже вона вилилася, у них там зверху в коридор вилились ті всі надлишки води і впіталася в потолок. Тобто може ще бути і цвіль, і грибок, і все таке.
Через загрозу ще одного потопу голова ОСББ не може увімкнути опалення. Люди змушені сидіти у верхньому одязі у своїх домівках. Бояться, коли настануть морози, теплий одяг їх не врятує. Тож вирішили колективно звернутись до міського голови Рівного Олександра Третяка.
Мешканці будинку по вулиці Паркова, 2, де досі відсутнє теплопостачання, і ми прийшли до міської ради просити допомоги, тому що одна квартира, терорист, заблокувала запуск системи опалення. Скажіть, будь ласка.
Мою квартиру затопили при включенні опалення. Це якесь нахабство.
Ну як може так бути, що із-за одного страдають 40 квартир? Це є неповага до своїх громадян і так не може бути. То, що у нас вже не тільки російські терористи появляються, вже й свої. Як так жити далі?
Ми намагались зв'язатися із міським головою, однак у його прес-службі нам повідомили, що цю ситуацію Олександр Третяк коментувати не буде. Однак, зі слів мешканців будинку, міський голова їм пообіцяв допомогти та створити спеціальну комісію, яка зможе відкрити квартиру. Люди навіть готові за власний кошт відремонтувати систему опалення у своєму будинку, аби лиш хтось їм допоміг. Тож лишається лише сподіватись на те, що мешканців будинку на вулиці Парковій, 2 все ж почують. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.
Знову без світла. На Рівненщину повертається відключення електроенергії. Усе через повторний удар по критичній інфраструктурі. Енергетична криза спонукає людей масово скуповувати генератори, ліхтарики та свічки. Попит настільки великий, що продавці не встигають поповнювати запаси. А ціни на них ростуть із шаленою швидкістю. Якщо до цього колапсу 5-кіловатний генератор коштував 15-20 тисяч гривень, то тепер дешевше за 50 тисяч годі і шукати. Та й придбати його, маючи навіть кошти, нереально. Уряд, аби здешевити засоби порятунку від енергетичної кризи та наситити ними ринок, навіть скасував сплату ПДВ та в'їзне мито на електричні двигуни, електрогенератори, установки та обертові електричні перетворювачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі, обігрівачі. Усе, аби українці змогли пережити цю зиму. Як рівняни рятуються від темряви та скільки сьогодні коштують свічки, ліхтарі та генератори, дізнавалися наші журналісти.
Рівне знову без світла. Ворог вчергове скерував свої ракети по енергетичній інфраструктурі. Як результат, по всій Україні і, зокрема у Рівному, знову виникли перебої із електроенергією. Скільки часу піде на ліквідацію наслідків, енергетики наразі не знають. Голова Рівненської обласної військової адміністрації запевняє, що відповідні служби роблять все можливе, щоб відновити електрику. Водночас закликає містян економити.
Маємо руйнування близько 100 тисяч, якщо бути точним, 92 тисячі 604 Абонента відключені від енергоживлення. Ситуація в загальному під контролем. Важливо, щоб не зупинилась критична інфраструктура, зокрема лікарні. Скажу, що найкраще працює свідомість громадян, зокрема, коли ми до 12% знижували споживання в пікові години. Але попередження до всіх споживачів, що якщо система буде розбалансовуватись, ми змушені будемо робити віялові відключення.
Через нестабільне електропостачання попит на генератори, свічки та ліхтарики зріс у декілька разів. Постачальники кажуть, не завжди встигають підвозити новий товар. Разом із тим ростуть і ціни. Подекуди генератори здорожчали аж у 5 разів. В інтернеті ціни на них коливаються від 13 до 400 тисяч гривень. Однак у рівненських магазинах можна знайти і дешевші.
Ціни від 20 тисяч починаються. Залежить ціна від потужності самого генератора. Найкращий десь 55 тисяч. При першому ударі було більше попит, зараз вже менше.
Експерти прогнозують, що обстріли енергетичної інфраструктури можуть продовжуватися і надалі, особливо осінньо-зимовий період. Мета ворога – залишити українців без світла і тепла. Та попри це рівнянам вдається пристосуватись до таких нелегких умов. Щоправда, більшість із них не можуть дозволити собі генераторів, а відтак запасаються ліхтариками та свічками.
Генератор зараз не по кишені, а користуємося. Є в нас гірлянда новорічна на батарейках в вазі, <laughs> дає багато світла. Ну, фонарики і свічки.
У мене УПС є від комп'ютера. Я туди тоді одну лампу включаю інколи, фонариком маленьким, свічкою.
Свічки, все, що є.
А економите електроенергію?
Звісно, так як і всі, по мінімуму зранку, в день, по мінімуму стараємося вимкати навіть на роботі, по мінімуму стараємося вимкати електроенергію. Ну, в принципі, телефони раз на день зарядили, да й досить.
За словами продавців, зараз на свічки та ліхтарики є чималий дефіцит. До того ж зросли і ціни. Нині вартість ліхтарика може становити від 80 гривень до 3 тисяч, в залежності від його характеристики.
Проблема в тому, що, наприклад, їх немає навіть де взяти. Попит був самий крепкий, це коли перший раз тоді попали, тоді вже люди, відповідно, ті, в кого не було, вони їх побрали. Подорожчала сама закупка, відповідно, піднялася ціна. Навіть незалежно від того, чи у нас є проблеми з електрикою, чи немає. Тобто завоз йде з Харкова, завоз йде з Одеси, з Києва, відповідно, там почалися проблеми, попит зріс і ціна, відповідно, пішла доверху.
Щоб товарів вистачило на всіх, українців просять купувати за потребою, а не про запас. Економити електроенергію – це найперше правило, щоб уникнути блекауту. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, Богдан Корб'як та Денис Коломис, телеканал ITV.
Спортивний майданчик в пам'ять про сина. Мама військового Івана Клюйка про загибель сина дізналася на третій день Пасхи. Його життя обірвалось у квітні під Попасною. У серпні мама отримала передбачені гроші від держави, але вирішила, їй вони не треба. Все витратила на будівництво спортивного майданчика. Його побудували на території ліцею, де навчався її Ваня. Більше розповість Вадим Мороз.
Старий, виходь. Не можу ти. Потихеньку, скільки можеш, лізь.
Це кадри після мінометного обстрілу під Попасною. Зняті вони ще у квітні. Серед військових уродженець Дубровиччини Іван Клюйко.
У нього було поранення руки, це видно, а поранення голови — це було осколочне поранення голови, його я зразу не побачила. Повідомили мені про це у вівторок, на третій день Пасхи.
Той день для її Вані був останнім. Жінка залишилася без єдиного сина. Їй держава виплатила передбачену компенсацію. Усі гроші мама витратила на будівництво штучного футбольного майданчика.
Ті гроші, вони не варті нічого, якщо немає найріднішої. Мені два життя не жити. А на мій вік хватить того, що я вже заробила.
Побудували майданчик за 2 місяці на території ліцею у селі Орв'яниця, що на Дубровиччині. Тут жив та навчався Іван Клюйко. Поруч відкрили меморіальну дошку. Саме такою є ціна нашого спокою тут та нашої майбутньої перемоги.
Своїм прикладом ви показуєте, що таке Україна. Людина, яка втратила найцінніше сина, віддає те, що отримала від держави за сина, для наступного покоління. Це приклад і це відповідь на питання, чому нас не переможуть ніколи.
Івану Клюйку назавжди 35. Вшанувати пам'ять про нього прийшли односельці. Зібралися учні ліцею. Всі, хто його знав, кажуть, він занадто поспішав жити, занадто прагнув справедливості та щиро любив свою батьківщину. Захищати її пішов ще до повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого не міг залишатися осторонь теж. Побратими Івана кажуть, що своїм життям він і сотні інших перевернули хід війни.
Ніхто не ожидав, що так довго будуть тримати Попасну. А Попасна – це було стратегічне місто, яке виходило на Лисичанськ із двох сторін. І плюс Бахмут теж з двох сторін. Тобто могла би бути біда. А Попасну тримали як могли. І, можна сказати, на одному ентузіазмі тримали.
Футбольний майданчик побудований мамою в пам'ять про сина перший у селі Орв'яниця. Усі давним-давно про нього мріяли, Іван у тому числі. Втім, і подумати ніхто не міг, що його ціна буде такою високою.
У нас була така мрія, дуже велика мрія збудувати оцей майданчик. І якби вона, мрія, здійсняється, здійснила проста людина, не будучи депутатом, не маючи ніяких посад. Людина, яка втратила дитину, вона збудувала нам такий прекрасний майданчик.
Організували на майданчику і перший турнір в пам'ять про Івана Клюйка. Він буде традиційним, проводитимуть його тут щороку. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна!